За 8 днів з 300-річною династією Романових було покінчено. Достеменно невідомо, коли розпочнеться революція в Росії, але з високою ймовірністю основні її події розгорнуться в столиці. В будь-якій імперії параліч центру визначає майбутнє периферії. Так сталося на початку 1917 року, коли Петроград був ареною бурхливих подій. Уся країна сонно дрімала, поки в столиці змінювалася влада. За 8 днів з 300-річною династією Романових було покінчено. День перший, 23 лютого 1917 року. Все починається на Виборзькій стороні, в робітничому районі Петрограда, в день жінок-робітниць, за новим стилем 8 березня. Роздратовані гострим дефіцитом житнього хліба, текстильниці виходять на вулицю та підбивають на страйк колег-чоловіків сусідніх заводів. Страйкує третина робітників міста. Після багатоденних морозів в Петрограді відлига, плюс 8 тепла. Це спонукає людей до активності. Політичних гасел немає. Єдина вимога – дати народу вдосталь хліба. Люди хочуть вийти до центру столиці, на Невський проспект. Поліція та козаки тримають загороджувальні кордони. Вклинюються в натовп, аби його розпорошити. Наказу стріляти немає. Щоб протидіяти козацькій кінноті, демонстранти зупиняють трамваї. На трамвайні дахи залазять оратори, які підбадьорюють маси. Близько 17:00 на короткий час натовп таки проривається до центру. Але ввечері все заспокоюється. Міністр внутрішніх справ Олександр Протопопов на авто об'їжджає центральні квартали і засвідчує відновлення порядку. Імператор Микола II на потязі прибуває з Петрограду в Могилів, де знаходиться ставка Верховного головнокомандування. Росія веде війну з Німеччиною, Австро-Угорщиною і Туреччиною, в союзі з Францією та Великою Британією. Цар залишає столицю в момент, коли він там потрібен. Його підлеглі, міністр Протопопов, командуючий Петроградським військовим округом генерал Сергій Хабалов та градоначальник Олександр Балк запевняють, що все під контролем. День другий, 24 лютого 1917 року. Протестувальників більшає. Страйкує половина усіх пролетарів столиці. До них долучаються студенти та інтелігенція. До вимоги хліба додаються геть війну та геть самодержавство. З'являються агітатори лівих партій.
Основний вектор руху до мостів через річку Неву, аби перейти в центр. Локальні сутички в різних точках міста. Карателі фізично не можуть впоратись з величезною масою людей. Десятки револьверів та шабель відібрані в стражів порядку. Генерал Хабалов наказує розподілити борошно з військових запасів між пекарнями. Від застосування вогнепальної зброї проти демонстрантів поки утримуються. День третій, 25 лютого 1917 року. Козаків озброюють важкими свинцевими нагайками. На вулиці виводять армійські полки. Тепер не поліція, а солдати – головна сила. Містом розклеюють наказ робітникам повернутися на заводи не пізніше 28 лютого, інакше їх позбавлять броні та відправлять на фронт. Основну ставку влада робить на блокаду мостів та переправ через Неву. Протестуючі хочуть локалізувати в робітничих районах. На Виборзькій стороні пролетарі озброєні залізними прутами, саморобними кинджалами та фінськими ножами, у деяких револьвери. Місцеві поліцейські відділення беруть штурмом та підпалюють. Поліцмейстеру ламають руку. На мостах солдати не перешкоджають тим, хто спускається на лід. Температура плюсова, але крига міцна, по ній безпечно переходять річку. В 15:00 протестуючі заповнюють Знаменську площу, де стоїть потворний пам'ятник царю Олександру III. Загін поліцейських на чолі з ротмістром Криловим нагайками пробує розігнати натовп. Раптом донський козак Фролов кидається на поліцейського та рубає його шашкою на смерть. Люди в ейфорії кричать «Ура!». Це тривожний дзвіночок для влади. Лояльність армії під сумнівом. Так как воинские части не препятствовали толпе, то массы получили уверенность в своей безнаказанности. Народ уверился в мысли, что началась революция, пише поліцейський інформатор. Генерал Хабалов звітує царю до Могилева. Той роздратовано пише: «Повелеваю завтра же прекратить в столице беспорядки, недопустимые в тяжелое время войны против Германии и Австрии». Це прямий наказ стріляти в народ. Хабалов інструктує підлеглих тричі попереджувати натовп звуками ріжків, а після цього відкривати вогонь на враження. Одночасно імператор призупиняє роботу парламенту, Державної думи до подальших розпоряджень. День четвертий, 26 лютого 1917 року. На світанку солдатам видають набої. Влада вже не охороняє мости, які все одно обходять, а концентрує сили в середмісті Петрограду. В ключових точках перегороджують вулиці. В 11:00 в центрі столиці на диво спокійно. Щасливий Протопопов пише в Ставку, що порядок відновлено. Але це просто вдарив мороз, і народ виходить на вулиці, коли сонце в зеніті. Протестуючі святково одягнуті, співають пісень, зокрема Марсельєзу, впевнені, що солдати не стрілятимуть.
Але о 17:00 чутно звуки ріжків, ніхто не розходиться, і тоді гримлять вогневі залпи. На Знаменській площі стрільбою роти Волинського полку вбито та поранено 40 осіб. Але паніки немає. Люди все прибувають, рішучість стояти до кінця посилюється. Для солдатів Петроградського гарнізону стріляти в беззбройний натовп – це випробування. Вони вчорашні селяни і не розуміють, за що мають вбивати своїх братів. Обурена четверта рота Павловського полку обстрілює кінно-поліцейський взвод, що проїжджає поруч з Казанським собором. Два десятка вояків, прихопивши рушниці, тікають. Це провісник бунту. Офіцери арештовують призвідців, але зрозуміло, що на армію покладатися не можна. Спікер Держдуми Михайло Родзянко шле панічну телеграму Миколі II. Необходимо немедленно поручить лицу, пользующемуся доверием страны, составить новое правительство. Медлить нельзя. Всякое промедление смерти подобно. Опять этот толстяк Родзянко мне написал всякий вздор, на который я ему даже отвечать не буду, каже імператор. Він переконаний, що Хабалов впорається. День п'ятий, 27 лютого 1917 року. У казармі батальйону Волинського полку підпрапорщик Тимофій Кирпичніков підговорює товаришів більше не брати участь у розстрілах. О 5 ранку видає зброю підлеглим, і коли до казарми приходить штабс-капітан Лашкевич, ті вбивають офіцера. Це тригер великого солдатського бунту. Назад дороги немає, або перемога, або розстріл. Волинці піднімають на повстання інші батальйони Петроградського гарнізону. Збирається потужний солдатський озброєний натовп. Кричать «Геть царя» і «Хай живе республіка», стріляють у повітря. Солдати єднаються з робітниками, беруть штурмом окружний суд. Вся виборська сторона переходить під їхній контроль. На мостах військові знімають заслони, розтаскують кулемети, і тепер вони вільні для проходу. Бунтівники звільняють в'язні зі знаменитої тюрми Хрести. 2000 осіб виходять на волю, переважна більшість – кримінальні злочинці. Розграбований збройний арсенал, 40 тисяч гвинтівок тепер в руках повстанців. Розпочинається справжнє полювання на поліцейських. Палять архіви політичної поліції. Особливо стараються колишні її інформатори, аби замести сліди. Частина повсталого війська йде до Таврійського палацу, де ще засідає розпущена Державна дума. Депутати не знають, чого чекати від натовпу. Виручає один із лівих депутатів, знаменитий адвокат Олександр Керенський.
«Революционные солдаты! Я от имени народных представителей назначаю вас новым народным караулом Государственной Думы», – вигукує він. Натовп у захваті, солдати та робітники мирно вливаються до Таврійського палацу. Майже одночасно там виникають два альтернативні центри влади – Тимчасовий комітет Державної думи на чолі з Родзянком та Петроградська рада робітничих і солдатських депутатів на чолі з соціалістом-меншовиком Миколою Чхеїдзе. Вони конкурують між собою. Царська влада ще контролює ключові адмінспоруди. В Маріїнському палаці засідає уряд. Без відома царя відправляє у відставку одіозного міністра Протопопова. Той блідий та розгублений запитує, чи не слід йому застрелитися. Прем'єр-міністр Микола Голіцин просить відправити з фронту на придушення повстання додаткові війська та призначити їх командиром популярного в армії генерала. За наказом царя готується каральна експедиція на чолі з генералом Миколою Івановим. Ядро його військ – це герої війни, кавалери ордену Святого Георгія. День шостий, 28 лютого 1917 року. Тимчасовий комітет Держдуми через уповноважених комісарів бере під контроль стратегічні об'єкти Петрограду. Один з цих комісарів, Бубликов, по залізничному телеграфу розсилає у всі кінці імперії звістку про революцію. Країна поставлена перед фактом зміни влади. 12:00 падає російська Бастилія, Петропавлівська фортеця. Гарнізон здає її революціонерам. За кілька годин в Зимовому палаці капітулює Хабалов. На Невському проспекті юрмиться народ. З аптек та магазинів зривають імператорських двоголових орлів і урочисто їх спалюють. Розграбований розкішний дім балерини Кшесинської, колишньої коханки Миколи II та ще кількох Романових. Напередодні вона ледве встигає звідти втекти, прихопивши найцінніші речі. Є перші жертви серед можновладців. Розлючені солдати розстрілюють начальника північно-західної залізниці Валуєва. Аби уникнути розправи, Протопопов і Балк самі приходять в Таврійський палац, а міністра фінансів Петра Барка на квартирі арештовує колишній лакей. В Могилеві цар з усіх варіантів дій обирає найгірший. Сідає в потяг, щоб їхати назад до Петрограду. Його малолітній син Олексій та доньки хворі на кір. Він хоче воз'єднатися з родиною. День сьомий. 1 березня 1917 року. Тысячи, десятки тысяч людей разгуливают сегодня по улицам с красными бантами на груди. Масса автомобилей носится по всем направлениям, нагруженные до верха рабочими и солдатами. Отовсюду торчат штыки и красные флаги. Пише свідок подій композитор Сергій Прокоф'єв.
Колони військ та депутації приходять під Таврійський палац, аби засвідчити пошану новій владі. Серед них двоюрідний брат царя, великий князь Кирило Володимирович. Він теж чіпляє собі на груди червоний бант. Революція перекидається на Кронштадт, головну військово-морську базу Російської імперії під Петроградом. Озвірілі матроси простромлюють штиками адмірала Роберта Вірена та багатьох офіцерів. Царський потяг не може пробитися до столиці. Кажуть, юрби бунтівних солдатів чатують на залізничних коліях. Насправді це перебільшена загроза. Але Микола II не ризикує і їде до Пскова. Там знаходиться штаб Північно-Західного фронту на чолі з генералом Миколою Руським. Той противник самодержавства. Він знає про події у столиці і хоче, аби цар та ліберали з тимчасового комітету порозумілися. Узгодивши позиції з начальником штабу головнокомандуючого генералом Михайлом Алєксєєвим, Руський тисне на царя і домагається свого. Микола II погоджується призначити відповідальний перед парламентом уряд. Одночасно надсилає наказ генералу Іванову призупинити рух на Петроград до подальших інструкцій. День восьмий. 2 березня 1917 року. В ніч на 2 березня думські ліберали та Петроградська рада робітничих і солдатських депутатів погоджують склад тимчасового уряду. Він бере владу до скликання установчих зборів, які визначать устрій держави. Уряд очолює князь Георгій Львов, відомий громадський діяч, але нікудишній політик. Генерали безнадійно відстають від подій. Руський вночі телеграфує Родзянко з радісною звісткою про відповідальний уряд. Очевидно, что его величество и вы не отдаете себе отчета в том, что здесь происходит. То, что предлагается вами, уже недостаточно, каже екс-спікер Думи. Наполягає на зреченні царя від престолу на користь сина Олексія з регентством брата імператора, великого князя Михайла Олександровича. З Петрограду до Пскова їдуть депутати Думи Олександр Гучков та Василь Шульгін, аби отримати підпис на акті зречення. 10:15 ранку Алєксєєв з власної ініціативи розсилає командуючим фронтами телеграму, в якій просить висловити позицію з цього приводу. Усі, включно з дядьком царя Великим князем Миколою Миколайовичем, дають згоду на зречення. З цими аргументами Руський приходить до царського вагону. Нет той жертвы, которую я не принес бы во имя действительного блага и для спасения родной матушки России, каже цар і підписує маніфест. Коли до Пскова прибувають Гучков та Шульгін, Микола II раптово змінює рішення. Він хоче зректися і за себе, і за смертельно хворого сина. Новим правителем має стати брат.
Є сумніви в юридичній чистоті подібного рішення. Але Микола II наполягає і врешті-решт близько опівночі підписує саме такий варіант маніфесту. Заднім числом санкціонує створення уряду на чолі з князем Львовим, що створює ілюзію тяглості влади. Эпилог. Как только поезд двинулся со станции, я пришел в купе государя. После всех переживаний этого тяжелого дня государь, всегда отличавшийся громадным самообладанием, не был в силах сдержаться. Он обнял меня и зарыдал. Згадує палацовий комендант Воєйков. Кругом измена и трусость и обман, записує Микола II в своєму щоденнику. Він їде назад до Могилева, аби попрощатися з офіцерами ставки, а потім рушити до родини в Петроград. Туди він прибуває вже у статусі арештованого громадянина Романова. Брат Михайло на престол таки не зійде. Розуміє, що революційна влада слабка і не може гарантувати йому безпеки. Віддає владу тимчасовому уряду і обіцяє стати царем лише у випадку, коли його про це попросять установчі збори. 8 революційних днів у Петрограді назавжди змінюють історію.